Патріотизм, ну, звичайно, що питання досить складне, тому що кожен його розуміє по-своєму. Для когось патріотизм – це нажитися на країні, набити кармани і потім щезнути. Ну, правда, чий він патріот, який він патріот, ніхто не знає. Але для мене патріотизм – це якщо людина чесно виконує свої не обов'язки, а, напевно, покликання, те, що він визначений природою, тобто призначений Богом. От. І я вважаю, що той, хто вирощує хліб і кормить нас усіх, це патріот. Той, хто ростить дерево, це патріот. Той, хто народив і виховав дітей, це теж патріот. Той, хто збудував будинок, теж патріот. Той, хто своїми руками створив шедеври, ну, скажімо, як ми на сьогодні на цій виставці присутні, о, це теж патріот. І це, крім того, що це патріот, а це ще і частина, як кажуть, того, для чого призначив нас Бог. Тому що це патріот, да ще творець. Тобто создатель, якщо говорити на ворожій мові. І той, хто взагалі створює матеріальні цінності, це патріот. Той, хто любить свою державу, це патріот. Той, хто поважає свою мову, це патріот. Той, хто не цурається свого коріння, звідки він пішов, це патріот. От я думаю, що от в цьому і є наш патріотизм. Любити нашу неньку Україну, ту землю, на якій ми народилися, от, ту землю, в якій почивають наші батьки, діди, прадіди. От. І ту землю, на якій є благодать Божа. Тільки нам не вистачає патріотів в керівних органах.